Саме восьма трьоххвилинка стала кульмінацією вечора. У середині раунду Хргович пробив жорстким правим у голову Аделеє. Британця відкинуло назад, він похитнувся і вже з наступною комбінацією пройшов ще один удар правою, який відправив Аделея на канвас. Це був чистий нокдаун, і здавалося, що на цьому все закінчиться. Але, піднявшись, Девід Аделеє влаштував справжнє божевілля. Наче зірвавшись із ланцюга, він кинувся на хорвата і почав обрушувати на нього шквал ударів. Стійка розсипалася, захист не витримав, удари летіли і в голову, і в корпус. Здавалося, що Хргович ось-ось впаде і вже не зможе піднятися. Але хорват якимсь неймовірним чином вистояв, показавши характер справжнього воїна. Це був один із найгарячіших і найбільш драматичних раундів усього вечора. Останні раунди пройшли у виснажливих клінчах. Хргович постійно затискав суперника біля канатів, зберігаючи контроль. У дев'ятому та десятому він виглядав впевненішим, хоч і теж був помітно втомленим. Фінальний гонг зустріли стоячи. Це був справжній бій характерів. За підсумками десяти раундів Філіп Хргович здобув впевнену перемогу одноголосним рішенням суддів.